В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити.
Навіщо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. А вивезено я його в ліс, хай краще там ходить.
Сказано, зроблено. Вивіз хазяїн кота до лісу та й покинув його там. Коли це приходить до кота лисичка і питає його.
Що ти таке?
Я пан Коцький.
Красивий ти, Коцький, та ще й пан. Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Добре, лисичко, веди мене до своєї хати.
А лисичка й рада ще пак за такого пана заміж вийти. Так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй.
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
Є тепер у мене пан Коцький, то він тебе розірве.
Пан Коцький? Що ж це таке? Може, інші звірі знають. А ну, покличу вовка, ведмедя та дикого кабана. Вони більше пожили та світу побачили. Може, й знають.
Зійшлися вони докупи і стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть.
А зготуймо обід та покличемо цього пана Коцького.
Правильно!
Правильно! Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ класти.
А я піду по буряки і картоплю.
А я меду принесу на закуску.
А я капусти.
От роздобули усього і почали обід варити. А як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького.
Я не підбіжу, як доведеться тікати.
А я теж не повороткий.
А я старий уже і трохи не добачаю.
А я так боюсь, так боюсь, але вас також боюсь. Добре, нічого робити, піду я кликати. Ось і лисичкина хатка, а ось і лисичка.
О, зайчик, а ти чого прийшов?
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід.
Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас всіх розірве.
Прибігає зайчик назад, переляканий.
Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Ховайся, хто де може!
Ховайся, хто де може.
Вони й почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан зривається у хмиз, а зайчик лізе у кущ.
Коли це веде лисичка свого пана Коцького.
Я пан Коцький гарний кіт, маю довгий білий хвіст, нікого я не боюся, із лисичкою люблюся, а ведмідь, дикий кабан, вовки зайчик буде вам. Я усіх вас налякаю, пригощуся й заспіваю. Мяу, мяу, мяу.
Чуєте, чуєте, от вражого батька син.
На столі стільки м'яса, а йому ще мало.
Це він і нас поїсть, усіх.
Дивіться, наївся і на столі простягся. Може, засне і ми втечемо?
Ти, кабане, краще хвіст ховай, бо чого доброго Коцький запримітить.
А тут комар, як вкусить кабана за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться і навтьоки.
Рятуйте!
Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево і подерся туди, де ведмідь сидів.
Ой, лишенько, він до мене лізе. Ой, зараз дістане. Ех, швидше, ех, вище, ще, ще. Ей!
Упав ведмідь просто на вовка, та як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. А потім посходились та й кажуть.
Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Точно не поїв.
Жили якось собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться вони, хто ж їх догляне, у немочі допоможе. От баба і просить діда.
Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку, та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. Буде мені хоч забавка.
Що ж ти таке придумала, бабо? Та з нас будуть люди сміятися.
Та зроби, зроби, будь ласка.
Зробив дід деревинку. Баба колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький, та й назвали того сина Телесиком. От підріс він і каже.
Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати.
От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустив човника на річку, він і поїхав. А що рибки наловить, то й віддасть і знову поїде, а баба йому їсти носить і каже.
Гляди ж, сину, як кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі.
От баба наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Ближче, ближче, човнику до бережка, це ж моя матінка снідати принесла.
А змія і підслухала, як мати кликала Телесика. То прийшла до берега і давай гукати товстим голосом.
Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити.
Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі.
От і хитрий цей Телесик, нічого не вдієш. Треба йти до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Міме мамо му. Ще куй, ковалю. Міме мамо му. Ще куй, ковалю.
Міме мамо му. О, тепер годиться. Ну що ж, піду я до бережка та покличу Телесика. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Ближче, ближче, човнику до бережка, тож мені матінка їсти принесла.
Ось ти й спіймався. Ха-ха-ха. Зміючко Оленко, відчини!
О, матуся приповзла. Заповзай, рідна.
Зміючко Оленко, натопи піч та спечи мені Телесика. А я піду гостей покличу та будем гуляти.
Ох, і гаряча ж піч, аж каміння розпадається. В сам раз, щоб телесика готувати. Ану, сідай, телесику, на лопату.
Коли ж я не вмію, як його сідати?
Та вже ж сідай.
Так?
Та ні, бо що ж ти тільки руку на лопату поклав? Сідай весь.
Отак може?
Та ні, бо ні, нащо ти тільки голову поклав? Весь, кажу, сідай.
А як же, хіба так?
Ти в дурня граєшся?
Чому ногу на лопату висадив? Весь сідай.
Ну так покажи, бо я не знаю як.
Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на височенного явора та й сидить.
Я розумним хлопцем ріс, враз на дерево заліз, щоб мене не упіймали, на обід не зготували, а змія хай буде знати, як людину зачіпати.
Весело йому, бачте, а тут змія прилітає з гостями.
Зміючко Оленко, відчини. Ну де ж вона? От вража Оленка вже десь повіялась. Доведеться самій відчиняти хату. Заходьте, гості, та скуштуйте телесикового м'ясця саме з печі. Чим багаті, тим і раді.
Ой, добре ж місце.
Добре. Ну, можна на вулицю після смачного обіду та полежимо на сонечку.
Покочуся, повалюся, телесикового м'яса наївшись.
А телесик із явора їм і каже.
Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись.
Звідки цей голос лунає? Ану ще раз. Покочуся, повалюся, телесикового м'яса наївшись.
Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись.
А ось де він.
Дивіться, на яворі телесик.
Давайте разом всі гризти дерево, та він нам і упаде. Давайте.
Давайте всі разом. Ні, не вдасться нам. Всі зуби повипадають, перш ніж явора перегриземо.
Давайте підемо до коваля, він нам залізні зуби скує.
Коваль і скував, і вони почали знову. От-от уже перегризуть, коли летять гуси.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
А явір аж тріщить, а відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть і знову, аж летить ще табун гусей.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
Нехай тебе заднє візьме.
От-от явір упаде, от-от доведеться пропасти.
Ой, ще одне гусеня летить. Може, воно мені допоможе. Але ж воно само на силу летить. Спитаю, не пропадати ж. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятку та понеси до батенька, в батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
Вхопило гусенятко Телесика на крила та й полетіли. Дуже втомилося сердешне, та таки принесло і посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі і слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків і виймає з печі.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок.
А мені?
Ти чуєш, діду? Щось наче гукає.
Та то ж, мабуть, так учувається.
Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені.
А мені?
Отже таки озивається. Гляди, діду, аж на призьбі телесик.
Зраділи дід та баба, обійняли Телесика, стали жити щасливо, а гусенятко нагодували і напоїли, та ще й пшона насипали на дорогу. Так воно і полетіло. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
Погано ти, сину, худобу доглядаєш. Іди мені геть з дому, не хочу тебе знати.
На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
І ти, сину, не вартуєш в моєму домі жити за те, що погано худоби доглядаєш. Іди мені геть з дому.
На третій день посилає вже жінку, а ввечері стоїть на воротях у червоних чоботях і питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
Іди, бабо, геть сперед моїх очей.
На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях і питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
От тоді дід розсердився, хотів козу різати, а вона вирвалася та й втекла у ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. От вбігла вона туди і заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці.
А хто хто в моїй хатці?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ой, що ж це таке в моїй хатці оселилося? Треба чимдуж звідси тікати, бо ще ж з'їсть мене. Ой, тільки б сил вистачило. Добіжу до того дуба та сховаюся. Ох, нема в мене тепер хатки. О, і вовк іде. Але він не такий страшний, як той звір. Привіт, вовче!
А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
І я його вижену. Йдемо зі мною. А хто хто в зайчиковій хатці, а?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь.
Ой, бідний я нещасний, нікому мені допомогти. О, ось і лисичка біжить. Але те, що в моїй хаті, набагато страшніше. Привіт, лисичко!
А ти чого, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
От я його зараз вижену.
Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і вовк гнав та не вигнав, а то ти.
Я вижену. А це хто там в зайчиковій хатці живе?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Ой, бідний я нещасний, і нікому мені допомогти. Ось рак неборак лізе. Але ж хіба від нього помочі дочекаєшся? Привіт, рак неборак.
Ти чого, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить?
Так я його вижену.
Де тобі його вигнати? Тут вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти.
А я вижену. Ану, хто хто в зайчиковій хатці?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А рак усе лізе та лізе, от і виліз на піч.
А я рак, неборак, як ущипну, буде знак.
Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує.
Спасибі тобі, друже рак. Я й не чекав, що буде так, що буде в хаті мирно жити, і веселитись, і радіти.
Були собі дід і баба, і не мали вони дітей. Пішли одного разу вони в ліс по гриби. Дивляться, сидить качечка на гніздечку. От вони її і принесли додому разом із гніздечком.
Диви, бабо, а вона кривенька.
Ой, лишенько, то поклади її краще до гніздечка, та й підемо на печериці.
Приходять старі з лісу додому, а в них у хаті наварено. І пироги, і борщ, і все є.
От дивина, діду, хто ж нам в хаті прибрав та їсти наварив?
Може, сусіди? А йдемо спитаємо.
Палашко, Палашко, доброго здоров'я! А хто це нам таку гостину зготував? Чи не бачила кого?
Та ні, не бачила. Ніхто не заходив і не виходив.
Чудосія! Що ж, підемо, бабу, знову на гриби.
От пощастило нам сьогодні, назбирали цілі кошики грибів, ледве додому донесли.
Дивися, знову стіл накрито, і страви різні, і на печі вдосталь наготовлено. Що ж це таке? Ідемо знову до сусідів питатися, може, на цей раз когось побачили.
Палашко, Палашко, а чи не бачила кого біля нашої хати?
Та якась дівчина йшла до криниці і на ніжку кривала.
Давай, діду, скажемо вголос, що знову йдемо по гриби, а самі сховаємося та будемо глядіти, хто ж це нам готує їсти та в хаті прибирає. <laughs>
Мудро кажеш. Пішли, бабу, знову по гриби до лісу.
Добре, діду, ходімо. Ідемо за хату та сховаємося. О, ось звідси нас ніхто не бачитиме. Сховай голову, кажу.
Ну що, є хтось?
Та тихо ти. Нікого. О, йде. Дівчина йде з нашої хати. Та не тягни шию, бо побачить. О, підійшла до криниці. Набирає воду. Побігли до хати, вставай, діду, швидше.
Ой, не біжи так швидко, ледве встигаю.
Та швидше заходь сюди. Дивись, гніздечко є, а качечки нема. Це ж, напевно, та дівчина і є наша качечка.
Справді вона ще й кривенька.
А давай ми гніздечко спалимо, і вона у нас назавжди залишиться. Давай.
Мудро кажеш, бабо, кидай чимдуж до печі.
Згоріло, ой-ой, а ось і наша дівчина. Здрастуй, мила, тепер ти наша, будеш з нами жити.
Я би була з вами до віку, якби ви за мною не підглядали і гніздечко моє не спалили.
Та сиди, сиди, будеш наша.
Ні, зробіть мені веретенце і кожівочку, я піду собі від вас.
Дали вони їй веретенце і кожівочку, от сіла вона на дворі на дерев'яний стілець і пряде. Аж тут летять качки. От вона їм і каже.
Ви мене кривеньку лишили, а самі полетіли.
Кинули вони по пір'ячку та й полетіли. Летять другі, а вона й каже до них.
Ви мене кривеньку лишили, а самі полетіли.
Кинули вони їй по пір'ячку і полетіли далі. Летять треті качки. Дівчина сидить на дерев'янім стільці, пряде кожівочку та й каже.
Ви мене, сирітку кривеньку, лишили, а самі полетіли.
Кинули і вони їй по пір'ячку. Перекинулася вона на качечку та й полетіла за ними.
Кривенькою мене качки лишили, і ген-ген в небо синє полетіли. Підвестися сама не мала сили, та люди щирі мене прихистили. Шкода, моє добро не оцінили, в дорогу дальню мене відпустили.
А дід з бабою дивилися за нею та й плакали. І казали дід з бабою.
Ой, Господи, нащо нам було гніздечко палити, га? Були б мали дочку.
Подружилися лисичка з журавлем, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості.
Приходи, кумцю, приходи, любочко, чим хата багата, тим і пригощу.
Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом.
Живися, кумочко, не погодуй, сама варила.
Ти ба, стукаю, стукаю дзьобом, а нічого не спіймав.
А ти, куме, язичком спробуй, як я.
Добре тобі, що такого язика маєш. Все вилизала.
Вибачай, кумочко, більше не маю чим тебе гостити.
Спасибі і за те, а ти б, кумонька, до мене завтра в гості прийшла. Хто же так, лисичко, гостей пригощає? Той, напевно, зовсім, ну зовсім поваги немає.
Та ти що, журавлик, я ж все згодувала. Хто ж тобі винен, що в дзьоб не поклала?
Ну, дивися, кумцю, завітай до мене, пригощу тебе я, от буде приємно.
Приємно, кажеш? Прийду, прийду, чом не прийти? Отож як наїмся, напевне, на цілий тиждень вистачить.
На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Пригощайся, кумонько, не погордуй, люба моя.
Добра страва, та посуд недобрий. Ні голову не просунеш, ні лапою не зачепиш.
А чого? Дивися, як все просто, як я все дзьобом дістаю.
Добре тобі, що такого дзьоба маєш.
Вибачай, кумонько, чим хата багата, тим і рада. А більше на цей раз мені нема чим тебе пригостити.
Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Пішла додому, облизня спіймавши. Відтоді і зреклася лисичка з журавлями дружити.